Вітання, друзі! Відеогляд наших подаруночків продовжується. Отож, подарунок номер шістнадцять. Називається «Без Рошен». Тут всі цукерочки різних компаній: А В К, Світоч, Нестле, Мілка, ви можете бачити, Харківська бісквітна фабрика. Е, дуже широкий асортимент. Мож... Давайте подивимося поближче. Шармики в асортименті з цілим фундуком, Мілка Чоковафер, Шоколадна ніч, Бегуїн, Оксамит ночі, Ромашечка, Світоч, Прометей з родзинками, Ранкова зірочка, Каракумчики, Франческа з цілим фундуком. Ось тут смакота, е, Метеорит львівський, паратруфелі, дуже смачні оці вафельки, е, крем-латте, Флоренс, Шервуд, Лакрема, Труфальє, Труфелі, Перлина Каракуму, Червоний мак, Лайн, Несквік, Ніколь крем-брюле, дуже теж смачненька цукерочка. Тобто оця вся смакота вагою кілограм сто п'ятдесят грам. Це весь подарунок зібраний без цукерок Рошен. Він може бути в різних коробочках. У нас вони йдуть в асортименті. Яка саме вам сподобається або яка є в наявності, уточняйте у наших менеджерів. Цукерочки всі дуже свіжесенькі. Жовтень, листопад, дата виробництва дві тисячі двадцять четвертого року. Також доставка по Україні в нас є безкоштовна при замовленні на три з половиною тисяч гривень. І ми виконуємо індивідуальні замовлення, якщо у вас більше як тридцять подарунків. Тому звертайтеся, замовляйте, будете задоволені, буде все смачно, свіженько і вчасно. Ваша унікальна цукерка.